У 2019 році в місті Сієтл, Сполучені Штати Америки, сталося дивне пограбування. Злодій заліз в ювелірний магазин і не вкрав жодної речі. Він просто поміняв цінники на товарах. Те, що коштувало долар, почало коштувати 1000 доларів і навпаки. Диявол розуміє, що він не зможе нас заставити зректися Бога. Його ціль не в цьому. Він хоче поміняти цінності нашого життя. Декілька хвилин молитви здаються нам такими довгими і такими короткими здаються декілька годин перегляду відео в соціальних мережах. 1000 гривнів, яку ми жертвуємо в церкву, видаються нам такою великою сумою. І та сама 1000 гривень видається такою маленькою сумою, коли ми купляємо свої улюблені речі. Ми не можемо запам'ятати на пам'ять навіть однієї цитати з Біблії, але пам'ятаємо героїв усіх серіалів і пам'ятаємо усі плітки за останній рік. За грошима люди їдуть до краю землі, перетинаючи океани, а за Богом ми не можемо прийти в найближчу церкву. Не дайте себе обманути. І пам'ятайте, саме головне, щоб саме головне стало самим головним.